Російські хакери використовують ChatGPT для кібератак по всьому світу.
Is developing very rapidly, and uh, the bad guys are right there.
Штучний інтелект розвивається стрімко швидко, і погані хлопці не стоятимуть осторонь.
A I has sort of an accelerant for uh, both the aggressive
Прямо зараз усі подробиці, як Кремль використовує цифрову армію у війні проти України та як цьому протидіють спецслужби. Виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, директор Ф Б Р заявляє про нову загрозу з боку кіберзлочинців.
Because the P R C uses A I built in large part of stolen innovation and stolen data
Використовується штучний інтелект, який створений з вкрадених інновацій та вкрадених даних для покращення своїх хакерських операцій, у тому числі для крадіжки ще більшої кількості технологій та даних про роботу штучного інтелекту.
operation, including to steal yet more A I tech.
Детальніше про те, як хакери використовують штучний інтелект, представили в компанії Microsoft.
Вони використовують його, як і всі інші, щоб спробувати бути продуктивнішими в тому, що вони роблять.
Згідно із звіту, кіберзловмисники з Ірану, Китаю, Північної Кореї та Росії використовують мовну модель платформи ChatGPT для своєї підривної та розвідувальної діяльності.
Koreans were searching for information about the North Korean uh, military system.
Хакери з Північної Кореї шукають інформацію для своєї військової системи, росіяни сфокусовані на зборі інформації про супутникові та радіолокаційні технології, які мають відношення до війни в Україні.
Similarly, the Russians were looking for information about satellite and radar technologies that were possibly uh, relevant to the war in Ukraine.
В офіційному релізі розробника ChatGPT підтверджують, що російське хакерське угрупування використовувало ресурси платформи в галузі супутникового зв'язку та технологій радіолокаційної візуалізації.
Ми постійно говоримо, як штучний інтелект допомагає людям у таких процесах, як ведення бізнесу чи для особистих справ.
We constantly talk about how A I is going to help when it comes to things uh, like business practices or, or even some applications.
Але щоразу, як з'являються нові технології, хакери, очевидно, дивитися на них.
But anytime there's new technology, hackers are obviously going to look at it as well.
І ось що відбувається прямо зараз.
And so that's what's happening here.
У компанії розробника ChatGPT зазначають, що публічний звіт про діяльність угруповань хакерів було опубліковано після того, як діяльність зловмисників була обмежена.
Ми зупинили діяльність п'яти державних суб'єктів, які намагалися використовувати служби штучного інтелекту для підтримки зловмисної кібердіяльності.
У той же час профільні аналітики заявляють, що про повну зупинку діяльності шкідницьких кібертерористів не йдеться.
What's happening here.
Незалежно від того, наскільки далеко йде технологічний прогрес, а ми зазвичай про це говоримо лише у позитивному ключі, а компанії намагаються убезпечити себе, тим часом зловмисники будуть на шаг попереду.
And regardless of how much uh, we see advanced technology in the positive or, you know, companies that are defending themselves, cybersecurity specialists, the attackers are always going to be one step ahead.
Така природа цієї гри.
That's just the nature of this game.
Те саме і тут.
And so uh, it's the same way here.
Так, є потенціал, що штучний інтелект може допомогти вирівняти це ігрове поле.
There's potential that maybe A I can help level that playing field a little bit, but in all likelihood, hackers are going to figure out a way to get around that and continue to stay ahead.
Але цілком ймовірно, хакери зможуть знайти спосіб, як це обійти і продовжувати залишатися попереду.
Про те, що кіберзагроза не є чимось далеким зі звітів цифрових корпорацій, буквально днями усвідомили в адміністрації округу Вашингтон в С Ш А.
Уся діяльність округу паралізована.
Державні установи округу Вашингтон зазнали атак хакерів, які, отримавши доступ до даних, зажадали грошовий викуп, щоб їх не публікувати.
Хакери отримали великі обсяги даних нашої комп'ютерної системи.
Місцеві видання повідомляють, що округ найняв фірму з кібербезпеки, аби провести виплату майже в триста п'ятдесят тисяч доларів.
Мені відразливо, що ми даємо гроші кіберзлочинцям з іншої країни.
Викуп було отримано в обмін на ключ дешифрування для розблокування серверів та обіцянку видалити вкрадені дані. Тим не менш, у Еф Бе Ер повідомляють про результати успішної операції проти іншого російського хакерського угрупування, яке контролювалося ГРУ.
С Ш А зривають російську хакерську кампанію, яка проникла в домашні маршрутизатори малого бізнесу.
У відомстві повідомили про успішне відключення російського ГРУ від доступу до приватних роутерів та модемів. Величезну мережу російські розвідники планували використовувати як цифровий шпигунський майданчик.
У цьому випадку російські спецслужби звернулися до злочинних угруповань із проханням допомогти їм атакувати домашні та офісні маршрутизатори, але Міністерство юстиції відключило їхню схему. Ми продовжимо руйнувати та демонтувати шкідливі кіберінструменти російського уряду, які ставлять під загрозу безпеку Сполучених Штатів та наших союзників.
На тлі цього заяви компанії Microsoft про те, що сьогодні використання штучного інтелекту в кібератаках зараз є обмеженим, звучить як полегшення. Але навіть такий цифровий гігант публічно наголошує на загрозі майбутнього, до якої варто бути готовими.
Групи кіберзлочинців, суб'єкти загроз на національному рівні та інші зловмисники вивчають та тестують різні технології штучного інтелекту в міру їх появи, намагаючись зрозуміти потенційну цінність їхніх операцій та заходи безпеки, які їм, можливо, доведеться обійти.